І це називається утримання глядача і залучення цільової аудиторії. Так, звичайно, на ікру є попит і є клієнти. Дякую вам усім за довіру і за замовлення. Якщо ви бажаєте розвиватися в, в блогерстві і створювати свій бізнес з нуля, так як створила його я, тому поспішіть до мене за посиланням в шапці профілю. А до Валі Бойко поспішіть також за квітами. В неї шикарний вибір квітів, тому рекомендую продавця. Дякую вам, Валечка, за коментар. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. І не забувайте, що в мене ж теж є квіти. Дуже широкий вибір. Зараз ось я бутилончики складаю замовлення по п'ятдесят гривень. Правда, колір суміш, ну нічого, який попаде. Ще трошки є, чотири штуки. Хто хоче, пишіть мені. Дякую вам усім за те, що дивитеся мої відео до кінця. Да, це ключовий знак до кінця. Спасибо вам, всіх обіймаю. Ну, в принципі, охват у Фейсбуці чотири з половиною мільйона за місяць, то я думаю, що додивляєтеся до кінця. <laughs> Спасибо вам, всіх обіймаю.